Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Ми повертаємось на національну стадію і нарешті повинні виграти цей ньюкаслівський турнір. Він мене вже запарив, я вже там живу просто і ніяк не можу його виграти. І давайте подивимось, хто нам попався тепер. River Cats, Мстителі та Ньюкасл. Ньюкасл, який нас вибив якраз попереднього разу в півфіналі. Давайте не тягнути, а одразу розпочнемо матч. Так, Коваль, Ротань, Ярмоленко, Дені, Коноплянка, Мілевський. Нормально, нехай Ротань виходить. Ярмоленка я тільки поставлю десь в напад. Хоча він краще відбирає м'яч тут, ніж забиває. Ну, нехай. Нехай Мілевський з глибини поля буде атакувати. Якщо що, змінимо в наступному матчі. Граємо проти кого ми це граємо? Мстителі, мабуть. Чому ніде не написано, я не бачу. Бачу Мстителі, ось. Треба просто повернути голову на 90 градусів. Ну і все, розпочинаємо. Як завжди, на важкому рівні, на найважчому. Так, ну і цей стадіон, який він знайомий нам. Два тайми по 3 хвилини, 6 на 6. Є правила тут, тому будуть і штрафні удари, от кутових тільки не буде. І ось штрафний удар перший. Так, Дені буде пробивати. Удар! Не туди кудись іще один удар. Гол! Забиває Дені. Перший м'яч. Став він кращим бомбардиром в попередньому турнірі, але це не допомогло нашій команді. Ну, таке часом трапляється. Дивіться, 11 секунд нам вистачило, щоб забити дебютний гол в Ньюкаслі. Ну, чудово. Так, Мілевський. Мілевський танцює. Танцює брейк. Коноплянка. Ярмоленко, і тут є один Дені! 2-0! 2-0! Ось так. Дуже швидко ми забиваємо двічі. Чудово. 30 секунд, два голи ми забили. Оце я розумію рівень. Так, і ще один. Дені. Ярмоленко. Ярмоленко! Удар. Ні. Ярмоленко не туди б'є. Він краще все-таки захищається, ніж забиває дуже рідко якось Ярмоленко. Коноплянка.
І, ну, забери, щось зроби, капітан. Опа, і самі собі! Супер, 3-0. Оце так початок для нашої команди. Подивіться, як вони... Так, і я, знаєте, от після цього голу я починаю сумніватись, чи правильно я вибрав рівень складності. Треба буде глянути. Ну, я на автоматі вже вибрав. Найвищий повинен був. Ну, якось дуже легко все відбувається. За 30 секунд перші два голи, вони самі собі заводять у ворота. І ми далі починаємо їх рвати, або це просто ми приїхали після світової стадії, де нас порвали, і тепер ми рвемо мстителів! 4-0. 4-0. Оце так так. Ну, побачимо, побачимо. Ох, яке прізвище у нього, я взагалі щось не можу прочитати. Коноплянка, Коноплянка, фінти, фінти є для цього. Мілевський. Ярмоленко і перекидає удар! Ні. Ернандес. Ребі. Ребі, і він обходить Ротаня і не забивають нам мстителі. Мілевський, куди цей пас взагалі був? Гутієрез. І також не забивають із цієї атаки. Опа, Коваль, Коваль, спокійно, дай пас. Коваль. Ротань. Ротань сам пробігає. Удар! 5-0. 5-0 стає. 32 секунди до кінця першого тайму. Ох, який момент! Який момент Коваль таки врятував. Ребі. І порушення правил було з боку наших суперників. Коноплянка, удар! І витягає! Витягає голкіпер наших суперників. Мілевський, удар з центра поля! 3 секунди до кінця і хоч би не пропустити. Удар Коваль. Спокійно, 5-0 за перший тайм. Дуже неочікувано. І чи можна тут якось подивитись? Ні, це не те. Добре, продовжуємо. 5-0 після першого тайму. Непогано почали. І оцей зі страшним прізвищем забиває нам гол. І розпочинається, відкривається діра в захисті.
І зараз треба спробувати обіграти. І обігрує! Дені обіграв, але не зміг переграти голкіпера. Ярмоленко, удар! Ні, і тут немає голу. Та що ж це таке? Скільки можна не реалізовувати? І тут Мілевський, ну це повинен бути. Так. 6-1. 6-1 Мілевський після пасу Deni 3D розбирається з голкіпером. Ну тут дуже легко, на досвіді. Техніки вистачає. Страшне прізвище. Обходить і в стійку влучає. Коноплянка, чудовий пас. І опа, чому застряг? Застряг Дені щойно. Ротань, удар. Ні. На жаль, не зміг він забити. Мілевський. Дуже легко ми забираємо м'яч у суперників. Коноплянка! На жаль, ні. Девоу. Девоу якийсь грає у Мстителів. Форма як у Стяо. Ярмоленко. Дені, ну що ж це за пас? Що це за пас? Мілевський пресингує. Хвилина 28 до кінця. Коваль побіг вперед. Порожні ворота! 6-2. 6-2. На жаль, Коваль вибіг дуже невдало. І удар від Коноплянки! Здалеку. Здалеку, так, Ярмоленко. Якби відібрав в нападі, це було б дуже доречно. І Коноплянка пробігає. Віддає на Дені. Дені! Буде навіс! Ну, це навіс не туди. Зовсім не туди. Так, спокійно! Спокійно. Бо 6-3 нам зовсім не потрібно, поки що ведемо ми гру. Ротань, ні, щоб нормально дати. І на вихід. Він дає, як попало, і який... Ну, розкатали! Розкатали 7-2. Подивіться. Ротань, Ярмоленко, Дені. Ну, супер, супер комбінація. 7-2, 43 секунди до кінця. Треба його таки вже прочитати. Гораманжу якийсь. Так, що творить уже Коваль? Опа, які він у нас фінти вміє робити, подивіться. А оцей вміє? Оп! 25 коп. Коваль, Коваль! Що ти робиш? Коваль ще й порушив правила. Ви бачили, як він фінтив проти цих мстителів?
А абревіатура у них АВР взагалі. Цікаво, як в оригіналі їхня назва звучить. І Ротані ще один пас не проходить. І 7-2. 7-2, не зараховується цей м'яч в наші ворота. Дуже легко ми перемогли в першому матчі групи на турнірі в Ньюкаслі. Давайте подивимось, як ми зможемо зіграти далі. Так, продовжити. І що ж там за результати? За результати в іншому матчі. Ріверкетс уже двічі виграли, і ми будемо грати з Ньюкаслом. А чому не можна ніде перевірити? Давайте назад. Що це, я вийду в тур? Так, я вийшов в тур. Чудово. І мені не пишуть, на якому рівні я граю, на жаль. Давайте ще раз вийдемо, може там напише. Десь в описі. Вихід з турніру, виберіть стадію. Команди освіжаючого напою. Капута, не переклад. Ви роз'єднані від серверів землі. Ну ні, не ясно, поки що це треба буде вже дивитись на початок серії в запис. Ну, подивимось. Подивимось. І Ньюкасл у нас другий матч. Ну, Ньюкасл нас переміг. Зараз можна буде і перевірити. Якщо ми легко їх виграємо, то це... Ну, побачимо. Ми після європейського і світового туру приїхали, вже натренувались з нормальними командами грати. Тому новий у них отака абревіатура. Ну, нормально тільки що зіграв наш гравець. Так, Крул тут уже виходить. Бен Арфа, Бен Арфа, Бен Арфа проходить всіх 1-0. 1-0, знову Ньюкасл, знову ми починаємо пропускати. Ярмоленко. А, тут же Тіоте, я забув про Тіоте і я забув про оцього хлопця Колочині. Найтехнічніший гравець, якого я бачив в світі. Це просто геній футболу, геній техніки. І Коноплянка класно ж все зробив, крім свого кривого удару. Ну, добре, що не так аж далеко від воріт, і ми одразу відібрали м'яч. Дені, ну, Колочині, звичайно. Він не тільки фінтер, він ще й відбирає. Кабай.
Кабай на Тіоте. У цього взагалі неможливо пройти. Опа, Мілевський, Мілевський, Мілевський. І отут передача. Удар! Ну що це за удар? Руслан Ротань. Так, а хто там порушував? Наш штрафний. Так, треба от сюди кудись на Мілевського віддати, але на Ротаня. Віддаємо на Ротаня. М'яч не вилітає, а там є якесь скло захисне. І що це за пас? На Бенарфу 1-0. Отак от за 30 секунд в попередньому матчі ми забили двічі. А тут ніяк не можемо забити. І Дені проходить всіх, і Крул тягне. Читер! Тягне вже який м'яч. І ще один удар Коваль. Коваль на Коноплянку. Коноплянка. Оп. Крутить. Крутить, викрутить. Дені. Пас. Дає пас, але там Бенарфа перехоплює. Повинен бути Мілевський першим. Ні. Хонас. Хонас Гутієрес. Чудово Руслан Ротань у нього відбирає. Трошки прокачали ми своїх гравців. І от зараз Дені удар! Крул. Крул не помиляється. Хонас. Хонас тут Ротань. Мілевський. Мілевський. І що це таке? Це штрафний удар. Пробиває Дені. І пас не виходить. Не туди пішов пас. Тіоте. Колочині! Колочині головою тепер пробиває. 9 секунд, 8 секунд. Чи є тут хтось на фланзі? Є. Коноплянка, удар! Здалеку і забиває! Коноплянка! Удар на удачу і... Подивіться, як в дальній кут! Обкрутив, не чекав, мабуть, Крул такого удару від Коноплянки. І ми зрівнюємо рахунок за 2 секунди до кінця першого тайму. Неймовірний гол. Неймовірно, щось схоже хотів виконати Хонас, але Гутієресу це не вдалося, бо вже був свисток. Другий тайм. Розпочинаємо. 1-1. Зрівняли суперовий рахунок. Ярмоленко! Ярмоленко! Що ти робиш? Ярмоленко. На Дені проходить! Нічого собі, він пройшов Колочині! Запам'ятайте цей момент. Ми пройшли Колочині. Це як дриблінг Арбелоа. Майже.
Пройти Колочині майже неможливо. Але тут Дені справився 2-1. За 15 секунд в другому таймі ми змогли забити. І Гутієрес, Мілевський забирає. Ярмоленко! Удар в дальній кут. Що ж ти робиш? Ярмоленко, Гутієрес. Гутієрес з м'ячем. І пробиває в дальній кут також. Бенарфа. Коваль. Вперед одразу. Так, танці, танці. В клубі танці, але Дені порушив правила. Колочині буде виконувати штрафний. І він навішує на Гутієреса. Гутієрес нормально. Коваль. Отак от. Ну, бачите, це Колочині, його можуть пройти один раз за 10 років. Гутієрес. І... Ох, який удар! Боковими ножицями. Так, досить тут набивати. І пас на Ярмоленка. Ярмоленко не встигає. Перший Тіоте на м'ячі. Колочині. У Колочині забирає м'яч. Ротань і удар. Крул. Крул знову. Знову він відбиває. І тут треба, щоб... Так, Дені. Чудово, Мілевський. І ще один пас, і Ротань не пробиває. Тіоте знову. Знову перехоплює. Тіоте. Так, спокійно розбіглись, розбіглись. Ротань. Мілевський. Кривоног. Кривоног. Як же ж так? Гутієрес. Гутієрес на Бенарфу. Гутієрес забиває. Ось чим обертається нам нереалізація моментів. Гутієрес забиває другий м'яч. 2-2 за 59 секунд до кінця. І Дені удар. Крул. Кращий гравець матчу поки що. Тім Крул. Ротань. Пас. Ну такий пас, ніби він штовхнув кулю для боулінга, а не м'яч футбольний. Колочині. Колочині майже помилився. Гутієрес! І тягне, тягне Коваль. Мілевський, треба виправлятись. І... Мілевський, що там, штрафний має бути? І тут треба забивати. Обов'язково удар. Ох, який штрафний! Перший, мабуть, штрафний. Ох, і що вони роблять? Дивіться, дивіться, бадає, бадає Дені Крула і розказує йому як. Ну що, бачив, який я тобі зашарашив гол?
Звичайно, спочатку воно виглядало трошки не як бадання, але потім видно було, що лобом лізе Дені в Тіма Крула. Ну, дивно, дивно. Все відбувається в цьому турнірі. 3-2 за 13 секунд до кінця. Чи не перший штрафний ми забиваємо в FIFA Street. І 6 секунд. Хонас! І все. І все, ми виграємо Ньюкасла з рахунком 3-2. Чудово. Чудово, і ми вирішуємо долю групи. Виходять збірна України і River Cats. Так, саме так та команда називається. Зараз подивимось. Бо у нас по 6 очок. Так, у нас по 6 очок, Ньюкасл свою гру виграв, третю. І тепер ми тільки вирішуємо, хто буде першим. Ну, непогано. Якщо в тому турнірі ми вилетіли за дві гри, то тут забезпечили собі місце в плей-офф. River Cats – дуже знайома назва. Мабуть, ми з ними грали разів 500. Так і Єрмоленко. Єрмоленко не зміг відібрати. І який фінт, який фінт! Еластіко! І удар в ближній кут. На жаль, не виходить забити. Так, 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 так. Спокійно, спокійно, спокійно. Що це? Хто це? І який гол забиває нам оцей восьмий номер. Хто там? Не побачив прізвище. Дивіться, потанцював, а потім удар від стійки, від стійки і в ворота. Ну, це вам не Ньюкасл, це River Cats. Річні коти. Так, і Коноплянка. Коноплянка. І Коваль, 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 Коваль. Виходь нормально, виходить Коваль. Він ще за нас не забивав, але може, подивіться, який є шанс для удару. І ось так. Коноплянка наказав голкіпера суперників за таку розхлябаність. Чітко на ногу викотив. 1-1. 2:07 до кінця першої половини зустрічі. Так, Граматніковський. Граматніковський! 2-1. Так, щось Дені ми не бачимо. Ось Дені нарешті. Так, а фінт не вдався. Фінт не вдався, але вдався захист.
Ох, який! Як він це зробив? Ви бачили цей фінт? І Ярмоленко в дев'ятку цілив, і удар в горба голкіперу, і ще один удар. Оце така атака, треба її завершувати таки голом, але ні, Коноплянка все запартачив. Я хочу подивитись цей повтор. Якщо він іще... Так, я хочу подивитись цей фінт, але не видно вже, на жаль, ми запізнились, і тут уже буде удар в горба. Навіть в копчик влучили. Так, ну чітко Ярмоленко забирає. Як зробив цей фінт? Ох! І ще раз щось схоже робить Дені, а ми можемо пропустити третій м'яч. Дені різко уходить і забиває! 2-2! Найтехнічніший наш гравець. Дені, найбільше він фінтів знає. І хвилина 10 до кінця першого тайму. Добре, що зрівняли. Так, треба оцього Граматніковського пресувати. Коваль молодець. Коноплянка. Перекидає Коноплянка, удар! Мілевський! Гол! Який гол! Боковими майже ножицями. Давайте подивимося ще раз. Супер перекид від Коноплянки, удар, відлітає м'яч і це майже ножиці. Не махнув він лівою ногою. Я маю на увазі Артема Мілевського, а одразу правою підлаштувався і забив. Чудово! Чудово, 3-2 за 50 секунд до кінця першого тайму. І ми можемо бути першими в групі, а це непогано. Так, Ротаня завалив Ярмоленко, 3-3. Ну, тому що Ротаня завалив Ярмоленко, а потім, що він коліном своїм хотів зробити, не зрозуміло. Але нічого. І так. Непогано було, але це штрафний, це штрафний. І як же ж його пробити? А чого? Пане арбітре, 5 метрів. І, ну, такий удар не дуже гарний. Так, треба. Його підкосити, підкосити! Нормально, забув арбітр, що ми порушували правила. Пас від Мілевського не точний. І треба зараз його забрати у нього м'яч. Ярмоленко! Що ти робиш? Ярмоленко якийсь неадекватний. І ось тут є Мілевський, Мілевський на швидкості, як би це не звучало, але обходить. Перший тайм закінчується 3-3. Ось це так рахунки у нас.
Рівер Кетс тримається, бореться. Хоча інколи здається, що ми граємо другим номером. Але більше у нас моментів. І ще один удар від Коноплянки. Да що ж ви такі криві всі? Граматніковський. Ротань у нього забирає і пробиває в дальній кут. Ні, це хотілося б в дальній кут, а він пробив по центру. Граматніковський. Граматніковський, знову якийсь Мітровський. І тут Дені вже включається, капітан бере все в свої руки. Коваль, Коваль виходить. Коваль виходить уже в центр поля. Коваль! Коваль не вміє робити фінт. І пробиває в ногу. Треба швидше бігти, Коваль, швидше біжи, вже прибіг нарешті. І... Так, Дені щось крутять. І удар. Тут Коваль, все чітко. Коноплянка не відбирає до кінця. Не дуже гарно видно їхню форму, хоч вона і біла, але дуже світлий зал. Ми також в світлій формі. Так, що за пас? Коноплянка, де людина в шапці? Це не людина в шапці, але все одно. От людину в шапці дуже гарно видно, він і в червоних кросівках. Ми пропускаємо. 3-4. Нічого. У нас є ще шанс. Подивіться, які фінти. Наш коронний і Мілевський вже все, швидкості немає, вже треба накатити трошки, щоб відновився запас сил. О, Мілевський! Що вже? І ось тут є один Ярмоленко, Ярмоленко, куди ж ти даєш? Непогано давав, але не виконав як слід. І чому впав Дені? Ротань, он один! Один Коноплянка і ще один пас! І закочується м'яч. Таки закочується. І не зараховують на Deni 3D, зараховують чи на Коноплянку, чи взагалі на захисника. І чогось так активно махав Коноплянка, ніби зіпсував повітря. Ну, так таке буває. 4-4. Так, Граматніковський. Швидше б з цим Ріверкетсом зіграти, бо мені оцей Граматніковський, його і вимовляти важко, і ще й він забиває нам уже як мінімум другий м'яч. 4-5. Чорна діра нашого захисту таки притягує і далі м'ячі в свої ворота. І який розіграш! І Мілевський! Ну ти людина в шапці. І в червоних туфлях. Так, і... Ну, куди ти? Ну, це просто школа Мілевського. Він нам колись так забивав. 4-6. Ми займаємо друге місце в групі, мабуть, бо зрівняти рахунок за 30 секунд вже буде дуже важко. Хоча два удари, два голи. Це тільки буває в наші ворота.
Так, давай, Коваль, швидше, швидше. 18 секунд, кому дати пас, от Ротань. І, ну, з такими пасами від Ротаня. Так, гол, давай, взяв м'яч, там що ще треба, 10 секунд вже почало відраховувати. І... Та давай уже. Та всі в атаку, як вас поставити? 4 секунди навіть не заберемо, мабуть, м'яч. Так, не забираємо м'яч, 1 секунда, до побачення. Друге місце. 5-6 програти. Прекрасно. О, і це найкращий гол. Дивіться, який і Мілевський тут. Ну, супер просто, але, на жаль, ми програли. Непогано граємо на цьому турнірі. От мені подобається, як ми пройшли груповий етап. Захист, я про нього казати не буду, бо він завжди такий. І ми граємо з Сток Сіті або Тапіті Город. Ну, як кому зручно. 6 голів за груповий турнір забив Deni 3D, 4 Коноплянка, 2 Мілевський і 1 Ярмоленко і Ротань по одному. Коваль знову ж не забивав. В наступній серії ми будемо грати з Сток Сіті, і в півфіналі вже нас чекає River Cats. Знову River Cats. Фараони також виграли у спортивного Вігана, також є і неспортивний, значить. І Болтон виграв у QPR. Ну це все буде, плей-офф буде в наступній серії, якщо вам ця сподобалась. Сподобались наші 14 голів за 3 матчі. Це неймовірний успіх. Ми не будемо казати, скільки ми пропустили. От 14 голів ми забили. Якщо вам вони сподобались, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі проходити світовий тур за збірну України в FIFA Street. З вами був Deni 3D. На все добре!